У липні чимало українських сіл залишилися без листонож. Укрпошта почала масштабну кадрову оптимізацію. Скорочення штату підприємства зв'язку торкнулося і Визирської громади, а саме Любопільського старостинського округу. Нагадаємо, що два роки тому стаціонарні відділення Укрпошти були залишені тільки у двох селах – Першотравневому та Визирці. Жителів інших населених пунктів зараз обслуговує пересувне відділення номер шістдесят сім. З початку липня його працівникам підняли план і додали ще декілька сіл для об'їзду.
Уже от прошлу неділю ми обслуживали двадцять чотири населених пункти. І причому не маленькі, такі ось як Свердлова, Любополь, самі больші деревні. Ну, везде люди, ми це розуміємо. Ми не вспіваємо, ми йдемо з задержками по чотири, по шість часов. Почта їздила і буде їздити однозначно. Просто чуть-чуть збився графік, так як додавалися деревні, пішло сокращення передвіжок і подобавлялися більші деревні, і чуть збився графік. Но графік вирівняється, вийдуть логісти на роботу, воно все вирівняється на місце, будуть точні графіки. Зараз треба недільку-дві, поки воно це все наладиться.
Сьогодні про свій приїзд начальник поштового відділення повідомляє місцевих старост, а ті розміщують повідомлення у соціальних мережах. Але не всі жителі села спілкуються таким чином, тож люди починають нервувати з приводу того, чи своєчасно вони отримують пенсію. На допомогу поштарям прийшли соціальні робітники, ділиться староста Дмитрівського старостинського округу Володимир Жердецький.
Относительно почты. И если меняется график, у нас э, есть телефонная связь с работниками, которые нас обслуживают. И мы в нашей группе делаем объявление для нашего населения, что э, какой день, в какое время, в каком месте будут работники почты. Э, У нас есть социальный работник, ну, обслуживает определенную категорию людей. Э, Мы просто говорим, он идет и по очереди этот самый. И плюс они еще развозят по домам тех, кто не могут подойти.
Зараз починаються виплати пенсії, і от з цими графіками. Може, ми позже, але ми приїдемо, обов'язково приїдемо, навіть якщо позже, і не уїдемо, поки все не виплатимо.
Олена Новицька розповіла нам про те, що жителі сіл Любопіль та Ранжеве підписали два колективних листи, де вони просять керівництво Одеської дирекції А Т «Укрпошта» залишити ставку листоноші у їх старостинському окрузі. Начальник пересувного відділення листи передала, однак відповідь на них поки ще не надійшла.